Є три помилки, що знижують самооцінку. Перша – перфекціонізм. Якщо ти маєш нереалістичні або негнучкі стандарти, то прирікаєш себе на вічне розчарування, бо неможливо відповідати таким стандартам. Навіть коли ти досягаєш бажаного, внутрішній критик скаже: можна було б краще. З перфекціонізмом життя перетворюється на підйом по сходах, які ніколи не закінчуються. І не дивно, що такий підйом дуже виснажує. Друге – порівняння з іншими. В самому факті порівняння немає нічого поганого. Адже можна порівнювати та надихатися, а от шкідливим порівняння стає тоді, коли ми вішаємо на себе ярлик. Коли інші гірші, нам класно, ми супер. Але коли хтось краще, ми нікчемні. Коли немає внутрішньої опори, самооцінка – це наче флюгер, повертається туди, куди дме вітер. Третє. Фокус на негативі. Люди часто чіпляються за свої реальні або уявні недоліки і думають, що інші бачать тільки їх, а всі хороші та нейтральні сторони ігнорують. Це шкідливе мислення, адже ми не бочки меду, які псує ложка дьогтю. Ми всі маємо недоліки, ніхто не ідеальний, навіть якщо хоче таким здаватися.